Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та розповім і покажу, та зроблю повний гайд на нову суперсилу Супермена в Fortnite українською мовою. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, в мене ще є давній скін Супермена, ще там з якоїсь начебто другої глави. Це, блін, тут така ностальгія. До речі, він мені подобається більше, ніж новий Супермен, ну, як мінімум по обличчю. Дивіться, у мене така була тактика, що я просто буду літати в повітрі на дельтаплані і дочекаюсь суперсили. Але, як бачите, в мене не вийшло, я сідаю, беру машину і починаю їхати на гору. Ну, бо я думав, що з гори буде легше, типу, знайти цю суперсилу. Коротше, я їду, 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 і в цей момент пише: "Вас кличе Супермен". Ну, типу там, поклик Супермена з'явився, отак буде точніше. Я ставлю мітку, на карті це показується як такий біло-чорний значок Супермена, який мигає. Я їду до нього зразу. Як бачите, я такий не розумію, а де він взагалі є, бо я його взагалі не бачу. Ну, я розумію, що, напевно, він зверху падає, ну, як всі інші ці всі штучки, які були до цього. І я не прогадав. Це був такий синій кристал, якийсь такий синьо-червоний кристал, він прям падає, я його прям чекаю. І в цей момент він мене відштовхує. Я, коротше, такий розумію, що це капець. Я біжу зразу до нього, там вже ще один чувак є. Я забираю його, в мене програється анімація, він по мені стріляє, але це без сенсу. Як бачите, я рушу цю кригу і злітаю просто вверх. Як бачите, тепер я дуже крутий супермен, я просто дивлюсь на всю карту. І тепер у мене є дві здібності. По-перше, ну, ладно, давайте так. Я можу літати. Це прикольно. Я можу стріляти лазерами з очей, які наносять дуже великий урон. І потім я можу літати в будь-яку сторону, вверх, вниз, вбок, ще кудись. І у мене є ще одна суперсила – це пришвидшення польоту. Як бачите, воно пришвидшується. Для цих двох здібностей треба своя перезарядка. Так як я супермен, то я думаю, я б міг бити людей кулаками, знищувати їх, але, на жаль, такого немає. Я цього не можу робити. Не знаю чому, але в Епіки подумали, що, напевно, це було б занадто імбово, і тому Супермен не може бити своїми руками. До речі, ще як цікавий факт, ви помираєте з часом, навіть якщо вас ніхто не чіпає. Це не дивно, чому так, бо, ну, бути суперменом всю катку, це, ну, було б занадто читерно. Тому зробили таку, типу, ну, вмирання за часом. Як бачите, по мені стріляють. У мене не так багато хп, і тому мене прострілюють, ну, занадто добре. Але коли я когось вбиваю, я хілюсь. Тому якщо ви будете когось вбивати постійно, то ви зможете отримати дофіга хп. Як бачите, я вбив одного чувачка, потім я напав на іншого, він на машині свій пробував від мене втікти. До речі, це була моя машина, бо, бачите, мій скін. Я собі лечу за ним зразу, пробую якось його знайти, він від мене все-таки втікає, тому я вирішую перемкнутися на когось іншого.